Клас.
Може, я ще щось. Красунчики, красунчики. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо зимовий пошук. Ми приїхали на абсолютно нове для нас місце на розвідку. Все найцікавіше спробуємо вам показати. Що ж, ми розпочинаємо, вам гарного перегляду.
Що ж, на сьогодні у нас перший сигнал. Рамка потягнула дуже затяжний, але легкий сигнал. Ми розуміли, що це буде глибоко, і зараз глибина десь вже доходить майже до 2 метрів.
Ось фіскарс, довгий фіскарс повністю сховався. І що цікаво, вже цього разу руйнує всі наші якісь стереотипи до глибинного пошуку. Ми вже десь пів метра копаємо в глибокому світлому піску, але детектор показує, і вже навіть малим пінпойнтером ми дістаємо вже близько. Щось просто прямо в материку. І ми не розуміємо. Може, труба якась газова, але начебто тут не мало би бути. І воно закінчується, тобто воно протяжністю 1,5 метра і все. Але це дуже важко копати, ось погляньте, яка вже глибина. І щось там. Вже настільки складно копати. Таке враження, що пробилося і легше пішло.
Очікуємо, що там.
Що ж, нарешті ми дізналися, що там всередині. А там величезний лист якоїсь бляхи. Вона не повністю така рифлена з заокругленнями, а така плоска, але рифлена. І ось ми пробили її. Спробуй зумом збільшити. І ось шупом туди ще йде, але нічого. А ну там пустота насправді. Там десь сантиметрів 15-20 пустота. А далі знову пісок. Можливо, це вхід в якийсь бліндаж був. Ну, одним словом, воно ось тут все Я думаю, що на сьогодні це все. Ось така глибина. Я можу, в принципі, туди ногою залізти. Ось, і вам покажу ось.
Ну, стань. Так, Назар стоїть рівними ногами.
Ну, 2 метри.
2 метри, так.
<laughs> 2 метри глибини. Ми почули сигнал. Купали десь, напевно, хвилин 40-45. Ну, ось такі сумні реалії глибинного пошуку. Не все легко, але ми продовжуємо. Що ж, друзі, розкажу коротку історію. Ми переїхали на інше місце, тому що в попередньому ми нічого цікавого не знайшли. Зараз купаємо сигнал. Насправді я його знайшов минулого разу. Сьогодні вирішили його купнути. І було ведро ось тут поруч. От залишки від ведра і ось ведро. І поруч, ви не повірите, ось там видніються підсумки німецькі. Ось вони. Але вони пусті, так?
Так, вони пусті.
Я так бачу, що вони це легенькі. Ага, пусті, пусті підсумки. Шкода, і немає залишки ремня начебто, але ще може бути все попереду.
Ні, немає нічого, не було пропаду.
Угу. Але сам факт, погляньте. Які цікаві є підсумки. Що ж, ми будемо продовжувати в надії знайти ще щось цікаве. Попередню яму ми закопали, на жаль, нічого цікавого не було, купаємо наступну. І що є перший у нас артефакт? Ага, я не можу його вийняти зараз. Ні, треба лопатою. Підважити не дається ще повністю.
Казан повний каші, він важкий. Та казан! Догори ногами був.
Так.
Класно.
О, зараз я його за обух. О, та. О, важкенький чувачок. І що, нічого? Вже є гарний казан. Великий такий, чугунний. Клас.
Так, трішечки процесу. Ось розкопується один смітничок. А тут другий смітничок. А ось, бачите?
Розбили нам бутля. Ми були в надії знайти ще одного, на жаль, був. Але ось лише залишки. Ось так.
Так. А тут другий смітничок розкопується в процесі.
Ось такий результат.
Що ж, ось і результат цієї ями. Казанок, кілька звичайних пляшок з-під вина і все. Так, ми копаємо наступну яму, яка неподалік попередньої. І ось тут у нас випав казанок. Металевий німецький казанок. І ми знову в надії, що там буде якийсь сюрприз. А там нічого наразі. На жаль, нічого. Ну нічого, ми продовжуємо. Що ж, ми копаємо вже, не знаю, четверту яму, напевно, на сьогодні. І нічого надзвичайного не попадається, але тут є одна цікава річ, зараз вам покажу. О, погляньте. Це є кілок до палатки. І погляньте, в якому він стані. Я таких ще не бачив. От лише подекуди невеличке іржа вийшла. А так він повністю в рідній фарбі. Легенько почистимо вдома і буде гарний предмет. Тут не знаю, чи варто ще показати. Ну, направду, нічого такого надзвичайного. Така пляшечка попалася нестандартного розміру, але, на жаль, без написів. Така маленька, без горлишка вбита. Ось такі льодоступи. До речі, зараз, можливо, актуально. Всюди ожеледиться, може комусь потрібно. Ну, одним словом, така всяка жбонь, конина. Ну, ми продовжуємо.
Це ще така кераміка, і ось це, що цікаве, це є брусочок для підтягнення ножів. Такий круглий.
Що ж, наступна наша знахідка. Ось така фляга. Доволі таки в бадьорому стані. Це були якісь...
Де прям пальцями стирається фарба.
Ага, пальцем фарба стирається, капець. Ха. Ні, ну я іншу знаходив минулого разу.
Вона досить бадьора.
Угу. Тут така блискуча буде?
Так.
Ха. Клас.
А то я по ній проїхав.
А нічого. Гірше їй не буде. Ну нічого, класно. Продовжуємо. Що ж, погляньте, який на сьогодні у нас результат. Ось тут у нас один смітник, другий, третій, четвертий. І ось тут купаємо ще один. І тут поруч ще була невелика яма. І на сьогодні поки результат слабенький.
Але нічого, ми не здаємося, продовжуємо. Що ж, ми вже втомилися, якщо чесно. Це вже десь сьома яма на сьогодні. Не щастить нам. Багато прикладаємо зусиль, але, на жаль, не щастить. Є маленька баночка. Гріх вам не показати. Спробую дістати. На німецьких позиціях доволі таки часто вони попадаються. Такі біленькі. О, з таким дном. Просто звичайна баночка. А, ні, слухай. Вона насправді ось тут по колу має написи. Але такі ледь помітні. А ну, спробуй приблизити.
Ага. Ось тут видно. Клас. Там ще пляшечка була, виднілася, зараз витягне.
Та, з-під вина. Можливо, буде поруч ще щось. Добре. Що ж, погляньте, що у нас висипалося. Ще одні підсумки знайшли. Цього разу з набоями. Ось, з німецькими набоями всередині. Можливо, буде там ще щось цікаве. Зараз будемо намагатися вийняти. Що ж, погляньте, якого ми знайшли артефакта. Важкенький, я не знаю. Напевно, десь кілограмів під 20. Ось така болванка. Вистрілений снаряд. До речі, вже без обідочка. Ось вихолощений. О, важкенький. Більше нічого надзвичайного. Що ж, наступний артефакт. Знайшли ось таку болванку. Вона ось тут мала таке кріплення. Якось чи висіла, чи що. Ну, всередині, до речі, пустота. Ось. Ось така приблуда. Якщо хтось знає, що це таке є, ну це однозначно щось цікаве. Якщо хтось знає, що це таке є, підкажіть. Тут таке враження, навіть різьба якась була. Ну, одним словом. От таке нам наразі попадається, більше наразі нічого цікавого. Продовжуємо. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершили. На жаль, нічого надзвичайного нам не вдалося знайти. Але, як ви бачили, роботи ми зробили дуже багато. Смітників десь 8 ми викопали. На жаль, вони всі були звичайні, нічого надзвичайного там не було. Тому, що маємо, те, що маємо. Знову ж таки, дякую всім, хто підтримує наш канал. І невеличке оголошення. Ми підготували для вас невеличкий сюрприз. Ми послухали ваші коментарі і вирішили реалізувати одну ідею. А саме підготувати спеціальне брендоване вино в пляшках з Першої світової війни. У нас процес вже почався. Ми в наступних відео будемо вам показувати більше деталей. І всім найактивнішим нашим підписникам ми обов'язково підготуємо сюрприз. Тому активність, коментарі, вподобайки, підписка і Побачимось наступного разу. Бувайте!